М, знову ж таки. Трішки по бочкам торчать ниточки, але не суттєво. Це я, до речі, мабуть, жінка мені каже вивернути. Так, вивернемо. Ось так. Ось так вона буде виглядати, тоді нічого не торчить. Будь ласка, ось така штука. За сто гривень можна забрати. Йдемо далі. Давайте трішки порозпаковуємо те, що в пакетиках. Так, тут у нас в пакетиках дві шапки. Одна з біркою, друга без. Та, що з біркою, виглядає ось так. Лайки поставте за примірку. Та, що без бірки, виглядає ось так.
Заебись.
Якщо сподобалось, пиши. З біркою сто п'ятдесят, без бірки п'ятдесят. Повертаємо кепку. Запаковуємо це назад. Дуже цікаво, хто відправляє з біркою і без бірки, отак, ну, типу, хизи. Мабуть, і я так буду відправляти, якщо буду брати. Думаю, що це настільки важливо. Фух. Так, що в нас тут? Тут у нас шарф. Шарф. Це на зиму. На зиму підійде. Ось такий шарф, як у Гаррі Поттера.
Отак.
Якщо вам подобається, забирайте. п'ятдесят гривень я вам його дам. Так, нафіг. Замітьте, це тільки перша коробка і тут ще половина. Тут ще половина. Я не знаю, скільки ми речей розпакували, але треба буде розпакувати і прикинути приблизно скільки речей в одній коробці. Так, що це таке? Шапка? Да, шапка. Шапка з помпоном. Міряємо. Ось така у нас шапка. Не знаю, що там, як її правильно міряти. Може, її треба дужче натягнути, але в мене там наушники, тому прикидаємось так. Повертаємо кепку, запаковуємо шапку. Шапка без цінника, п'ятдесят гривень. Забирайте.